Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена відхилила пропозицію військових спрямувати американських підрядників в Україну для обслуговування західної військової техніки, включаючи з винищувачами еф шістнадцять через побоювання щодо безпеки. Про це пише The Wall Street Journal з посиланням на офіційних осіб США. Дебати про відправлення американських цивільних осіб в Україну стали критичними з прибуттям еф шістнадцять. Рада національної безпеки розглянула пропозицію про відправлення підрядників, але розвідувальне співтовариство та інші вважали це надто ризикованим на цей час, йдеться в матеріалі. Водночас в американської сторони є надія, що європейські країни візьмуть на себе більшу, а можливо і всю відповідальність за обслуговування еф шістнадцять в Україні, йдеться в матеріалі. Розвідувальне співтовариство висловило занепокоєння стосовно перспективи нападу Росії на американських підрядників в Україні, сказав один із посадовців Сполучених Штатів Америки на умовах, на умовах анонімності виданню Wall Street Journal. Міністр оборони США Ллойд Остін підкреслив незмінну підтримку Сполучених Штатів для України під час сьогоднішньої зустрічі з міністром, то точніше вчорашньої зустрічі з міністром України Рустемом Умеровим у Пентагоні. Про це повідомляє сайт Міноборони Сполучених Штатів Америки. Остін засудив напад Росії на критично важливу цивільну інфраструктуру України, що стався на початку цього тижня, і зазначив, що США продовжуватимуть вести союзників і партнерів у забезпеченні ключових можливостей для допомоги Україні в захисті. Дозвольте мені наголосити, що ніколи не слід націлюватися на цивільних осіб, і стійкість України дозволить їй перемогти агресію та звірства Путіна, заявив Остін. Він також додав, що українські військові залишаються непохитними. Вони продовжують відбивати атаки і завдають істотних втрат російським окупантам. Тож не сумнівайтеся, Сполучені Штати не відмовляться від підтримки вільної та суверенної України, сказав він. У Пентагоні нагадали, що наступного тижня у Німеччині відбудеться чергове засідання у форматі «Рамштайн». Ну, власне, зараз перебуває з візитом очільник Міноборони України Рустем Умєров і глава Офісу президента Андрій Єрмак, і вони ведуть перемовини. Неофіційно кажуть, що вони також повезли список з об'єктів, які Сили оборони України хочуть атакувати на території Російської Федерації. Тобто застосовуючи, звісно ж, західне озброєння, озброєння Сполучених Штатів Америки. Відповідно, цей візит неофіційно, знову ж таки, спрямований на те, аби узгодити ці цілі і все-таки отримати цей дозвіл на удари. Нагадаю вам, що теж саме джерело Wall Street Journal писало на початку цього тижня, що начебто Росія відвела дев'яносто відсотків своєї авіації з аеродромів, до яких можуть доставати ракети А Т К М С, які ми маємо на озброєння, які можуть бити на триста кілометрів. Єдине, чого ми не маємо, це дозволу їх використовувати на цю дальність. Що ж, давайте говорити більше про південь і що відбувається на Запорізькому напрямку. З нами на зв'язку наш кореспондент з цього міста. Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Ну, знаєте, за минулу добу в прифронтовому місті було е, так неспокійно. Цієї ночі, після третьої години ночі, був проліт шахедів через Запорізьку область. Ну, однак ми бачимо, що в Запорізькій області їх не збивали, тобто збивали їх десь сусіди Дніпропетровці і так далі. Ну, ми знаємо, що з половина шахедів, власне кажучи, впала, не долетівши до цілі. Тобто респект тим, хто займається радіоелектронною боротьбою у нас в Україні, я так розумію. Але на лінії фронту було дуже гучно. Обласна адміністрація повідомляє, що було два ракетних удари по селу Любомирівка. Це село знаходиться, ну так скажімо так, в тилах. Мабуть, росіяни щось там розвідували і кудись хотіли влучити цими ракетними ударами. Також прилітали авіабомби по Роботиному і біля нього села Мала Токмачка і Новоданилівка. Ну і, як підтверджують речники і бійці наших військових угруповань, знижується такі вже котрий день знижена активність російської артилерії на наших ділянках. Було сто чотири артилерійських обстріли по Оріховщині і Гуляйпільщині, це суттєво менше, ніж у попередні періоди. Дев'ять реактивних систем стріляли і сто три безпілотники атакували наші позиції, ну це також набагато менше, ніж у попередні дні. Можливо, росіянам надійшла команда заощаджувати безпілотники, чи просто їх не підвезли. От, однак, помітно менше вже котрий день це і наші військові відзначають, що на запорізькому, на запорізьких ділянках ворог не такий активний.